У цьому відео ви дізнаєтесь, які продукти руйнують ваш результат, про що ви навіть не здогадувались, чому здорові сніданки не такі вже й здорові і чому салати, які асоціюються напряму з здоровим харчуванням, можуть уповільнювати процес схуднення. Я Ольга Онощенко, сертифікований нутриціолог, психотерапевт, персональний тренер. І я допомагаю людям керувати своєю вагою вже десять років. І я маю британську освіту, яку я здобула в Шеффілдському університеті, маю ступінь доктора наук. І зараз я живу і практикую в Англії, працюючи з клієнтами і офлайн, і маю клієнтів онлайн по всьому світу. Перед тим, як я розпочну це відео, маю сказати, що схуднення – це не про заборони і не про стрес. З грамотною стратегією харчування, яка базується на доказових знаннях і на розумінні харчової поведінки, ви обов'язково можете досягнути класних результатів. Тож, я раджу прямо зараз підписатись на цей канал, щоб регулярно отримувати порцію корисної інформації. В своїх порадах я базуюсь на найбільш сучасних наукових дослідженнях і на своєму десятирічному досвіді роботи з людьми. Завдяки цій інформації схуднення стане приємним і результативним процесом, а не перевантаженням від голодувань, надмірної фізичної активності, циклу дієти переїдань. І як бонус ви також отримуєте кращі стосунки з їжею, тілом і собою. Тому підписуйтесь. І я продовжую. топ п'ять продуктів, від яких краще відмовитись для схуднення. Перед тим, як розповідати про кожен окремий продукт, а я для вас підготувала неочікувані продукти, бо ми всі знаємо про тортики, чіпси, випічку, про погані продукти, які не можна. Це уже ні для кого не секрет. Я для вас вибрала цікавенькі продукти. Але перед тим, як їх розбирати, я маю ввести вас в контекст. Ми не хочемо втрачати лісу за деревами. Ми хочемо мати велику картину перед тим, як зосереджуватись на окремих деталях. По-перше, продукти бувають дуже різні. Візьмемо хліб. Хліб, який зазвичай забороняється нутриціологами своїм клієнтам. Хліб може бути білий, з борошна поганої якості, цей супермаркетний, в який додавали розпушувачі некорисні, в які додавали емульгатори, консерванти. А може бути хліб з борошна високої якості, грубого помолу. На заквасці це може бути хліб. І це вже два дуже різні продукти. Далі, роль грають комбінації продуктів. Чи ви їсте, наприклад, бургер з салатиком, чи ви їсте бургер зі смаженою картоплею і поліруєте це молочним шейком. Слово «відмовитись» може бути дуже токсичним. Дуже важлива позиція ваша психологічна, з якої ви відмовляєте собі в певних продуктах. Так, є люди, які відмовились від цукру, наприклад, назавжди. Їх все влаштовує, вони щасливі, вони не зриваються на заборонені продукти. Але таких людей дуже мало. Тому, натомість, я пропоную вам гнучку структуру. Вона не виключає дисципліни, вона не виключає толерації дискомфорту, збалансованого харчування, регулярного харчування. Але в такій гнучкій структурі завжди знайдеться місце і час для відхилень від цієї структури. Тобто в доречний момент можна від цієї структури відходити. Ви просто знаєте, маєте розуміти, коли це доречно. Тобто, якщо хочете і можете відмовитись, чудово. Якщо не готові, є шляхи, як вписувати ваші улюблені продукти в вашу дієту, при цьому мати класні результати. Також нам важливо не тільки, що ми їмо і в яких комбінаціях, нам також важливо, чому ми це їмо і як. Ми можемо їсти неусвідомлено на автопілоті цукерки в момент стресу. Це одна справа. І з'їсти цілу коробку. А ми можемо усвідомлено, в спокійному стані насолоджуватись якісним шоколадом в міру. І це вже зовсім інша історія. Або тими самими цукерками. Далі, що вам потрібно знати, це чому деякі продукти вважаються нездоровими, чому нутриціолог вам це забороняє. Якщо ви знаєте причини чому, тоді ви можете робити більш зважені рішення щодо того, чи дійсно уникати цих продуктів, чи просто зменшити їх споживання. По-перше, це калорійна щільність. В шоколаді п'ятсот-шістсот калорій на сто грамів продукту, в брокколі тридцять калорій на сто грамів продукту. Шоколад калорійно щільний, брокколі ні. Якщо наша дієта складається здебільшого з продуктів калорій... високої калорійної щільності, ми будемо в результаті переїдати і набирати вагу. Друге. Вплив на ситість. Зазвичай нам потрібні білок і клітковина для оптимального насичення. Також хотілося б мати збалансовану тарілку, щоб там ще були жири і здорові вуглеводи. Але білок і клітковина, наявність білка і клітковини є дуже важливими. Ми також знаємо, що існує індекс насичення. Десь в вісімдесят п'ятому році вчені дослідили різні продукти, питаючи людей, Наскільки в них є почуття насичення чи голоду після прийому двохсот чи двохсот п'ятдесяти, здається, калорій певного продукту. І картопля тоді зайняла перше місце. Вона дійсно дуже класно насичує. Варена чи запечена картопля. Але насправді ситість – це доволі індивідуальна справа, тому вам краще поспостерігати за собою, які продукти вас насичують меншою кількістю калорій або меншою порцією. Четверте – це смачність. Якщо продукт надсмачний, його легше переїсти. Надсмачні продукти порушують сигнали голоду і ситості. І в результаті ми їмо більше калорій, ніж нам потрібно, і набираємо вагу. Різноманітність нам також треба включати до уваги. З одного боку, різноманітність рослин в нашому раціоні сприяє здоров'ю нашого кишківника, а здоровий кишківник означає кращий метаболізм, легше зниження ваги, тобто здорова вага. З іншого боку, різноманітність може спонукати нас до переїдання. Наприклад, якщо ми їдемо в all-inclusive або просто маємо в холодильнику багато різноманітних смаколиків, ми більш схильні переїсти, спожити більше енергії, ніж нам потрібно. Тому який ми тут беремо синтез? Різноманітність потрібна, але різноманітність рослин, овочів, фруктів, ягід і цільних зерен. Структура і текстура. Вибирайте продукти, які треба жувати, а не пити. Наприклад, смузі, який зроблений з одного банана і одного яблука. Або яблуко і банан з'їдені просто так. По плану просто з'їдені фрукти мають вас наситити більше, ніж смузі. Але не треба брати це близько до серця, бо я чула, що якась популярна дієтологиня розповідала, що забороняє своїм клієнтам капучино пити, бо це рідкі калорії. Не треба боятись рідких калорій. Треба брати до уваги те, що рідка їжа менше насичує, ніж та, яку треба жувати, але відмовляти собі у flat white, там сто двадцять грамів молока, вісімдесят калорій, кава дуже класно прибиває голод, зменшує апетит, може сприяти вашому насиченню. Тому не треба сліпо слідувати результатам досліджень, які кажуть, що рідкі продукти гірше насичують. Треба на все дивитися з точки зору практичної і дивитися, як на вас впливають ті чи інші продукти. Тобто треба вміти грамотно інтерпретувати дослідження, покладаючись на здоровий сенс. Шосте – індивідуальні особливості. Нас по-різному можуть насичувати різні продукти, як я вже казала. І, наприклад, якщо у вас хороша чутливість до інсуліну, то інсуліногенні продукти, такі як вуглеводи або низькожирні молочні продукти, можуть підвищувати вашу ситість. Якщо ж у вас інсулінорезистентність, то підвищений інсулін в результаті вживання вуглеводів і низькожирних молочних продуктів уже не буде так позитивно впливати на вашу ситість. І сьоме – це речовини, сполуки, які непрямо впливають на нашу вагу. Це різні добавки, такі як консерванти і емульгатори, які можуть впливати на нашу мікрофлору. Не всі консерванти і емульгатори негативно впливають на нашу мікрофлору, але на це потрібно зважати, треба читати етикетки. Тому ми кажемо, що оброблені продукти, фастфуд, джанкфуд, ці індустріально зроблені шоколадні батончики – це все дуже погано для нашого здоров'я. Псується мікрофлора, псується метаболізм, негативно це впливає на нашу вагу і на, навіть на наші сигнали голоду і ситості. Далі, трансжири, надмірне вживання цукру, деякі цукрозамінники, які впливають на нашу, змінюють нашу мікрофлору. Ще не доведено сто відсотків, що вони, вони негативно впливають на мікрофлору, але інтуїтивно, мені здається, від цукрозамінників ми будемо відмовлятись в найближчому майбутньому. Тобто шкідливі речовини, які є в складі продуктів, можуть впливати на нашу мікрофлору, на наші гормони, на запальні процеси. І це опосередковано буде впливати на наш процес схуднення або підтримки здорової ваги. І так, цікаві продукти для обговорення, які я вибрала, це, по-перше, гранола. Гранола зазвичай відноситься до здорових сніданків. Чому? Тому що там вівсянка, і там горішки, і мед. Про мед ми окремо поговоримо, але гранола висококалорійно щільна. Це десерт, особливо якщо це гранола куплена. Зазвичай ще виробники додають тоді, туди олію, це збільшує вміст жиру в ній. Ще дуже часто цукор додають, і це виходить калорійна бомба. Якщо навіть ви робите гранолу вдома, використовуючи найкращі інгредієнти, контролюєте вміст олії, все одно є проблема. Коли ми запікаємо гранолу, особливо якщо ми перемішаємо інгредієнти з медом, вони карамелізуються. Це означає, що утворились продукти кінцевої глікації. Продукти кінцевої глікації – це шкідливі речовини, які впливають на процес запалення, на окислювальний стрес. Вони нам не потрібні. Краще варити вівсяночку. Чим грубіша вівсянка, тим краще. І там уже можна додавати до неї і горішки, і ягоди, і навіть ложечку меду не страшно додати. Можна піти іншим шляхом, додавати мізопасту, пармезан і оливкову олію, теж дуже круто, насіння льону. Там можна експериментувати і робити набагато більш корисний сніданок, ніж гранола. Тобто відноситесь до граноли як до десерту. І не дивіться на неї як на продукт здорового харчування. Вживайте в міру, якщо купуєте гранолу, дивіться, щоб там було менше цукру, вона тоді і смачніша. І їжте гранолу з високобілковим йогуртом, це збалансує ваш прийом їжі. Ну і якщо гранола дуже смачна, її дуже легко переїсти. Друге, молочні шейки. Вони теж маскуються під більш невинні продукти, наприклад, порівняно з морозивом. Але це ж те саме морозиво. І якщо ви йдете в ресторан в американському стилі, де шейки пропонують випити після, ну, коктейлі, після бургеру, наприклад, це ще від п'ятисот до тисячі додаткових калорій. Це калорії рідкі, це, це калорійно щільний продукт, великий його об'єм, це теж калорійна бомба, і якщо подивитись на інгредієнти, вони не дуже здорові. Там теж багато цукру, багато жирів, плюс ми його зазвичай нап'ємо в ізоляції. Якщо ви хочете щось таке молочне, холодне, щільне, солоденьке, то краще робіть вдома білковий коктейль. В блендері молоко, можна коров'яче, можна кефір, можна рослинне молоко, дивлячись на те, що вам більше подобається. Додайте туди або сироватковий білок, це protein powder, або білок яєць також можна, якщо ви впевнені в тому, що вони не мають небезпечних бактерій. В Англії на яйцях, наприклад, штампують синього льва, і це означає, що ці яйця можна їсти сирими навіть вагітним, тобто супербезпечні. Додайте в цей коктейль насіння чіа або льону, ягід, можна для підсолодження банан і фініки, і можна навіть горіхи, можна навіть ту ж вівсянку. Це так, це буде дуже калорійно щільно, але дуже поживно і не так вже й калорійно, більш збалансовано і наситить вас набагато надовше, ніж просто якийсь молочний коктейль. Третє. Салати. Але салати з жирною заправкою. Наприклад, салат «Цезарь». Коли я останній раз їла цей салат в ресторані, я після нього не була голодна ще цілий день. Тому що там була дуже жирна заправка, хороша кількість курки, що добре. Але ще посипаний він був сиром, не пам'ятаю, який там був, типу пармезану щось, і були крутони, просмажені в олії.
Тобто це була калорійна бомба. А ще анчоуси. Ну, анчоуси – це омега три, їх зазвичай не так вже й багато. Але салат «Цезарь» зазвичай це велика кількість жирнючої заправки. Там в заправці двісті-триста калорій в самій. І, в принципі, нічого страшного. Можна іноді з'їсти. Ви просто маєте розуміти, що вибирати салат з жирною заправкою – це, в принципі, дуже схоже на те, щоб ну, бургер вибрати з меню. Або коб-салат є. В коб-салат іде блакитний сир, бекон, авокадо, ще жирна заправка, горіхи. Теж виходить суперкалорійний салат. Я сама робила таку помилку, коли ми йшли з друзями на бургер, всі їли бургер, я замовляла коб-салат, який був більш калорійний, ніж бургер. І, в принципі, да, це теж насичує, це теж смачно, але мені ж хотілося бургер. Тобто тут проблема в тому, що ми можемо думати, що такий салат сприяє схудненню, а він насправді гіперкалорійний. Ще маю зазначити, що деякі салати не несуть величезної користі, такий як салат латук, наприклад, листовий з огірками. Там здебільшого вода. В принципі, нічого поганого, треба вживати, можна вживати. Якщо ще додати помідори і перець, там уже більше всяких корисних мікроелементів. Але в плані клітковини, наприклад, це дуже мало. І коли ми говоримо про збалансовану тарілку, про важливість клітковини, цей салат не дуже докладає до клітковини в нашому раціоні. Четверте. Мед. Дуже часто його використовують як здорову, здорову альтернативу цукру. Але давайте подивимось, в чому різниця. Глікемічний індекс – те, як впливає продукт на підняття цукру в крові після його вживання. Мед має трошки нижчий глікемічний індекс. В одному з попередніх відео я вже розповідала, що не так важливий глікемічний індекс, як глікемічне навантаження, і взагалі в контексті здорової дієти це вже не так і все важливо, якщо, звичайно, вам не треба керувати діабетом. Але, не дивлячись на те, що у меда трошки нижчий глікемічний індекс, він не настільки вже менший. Там в цукрі десь шістдесят п'ять, в меді п'ятдесят-шістдесят. Різниця дуже маленька. Складається і цукор, і мед з глюкози і фруктози. Такий самий метаболізм. Мед смачніший, ніж цукор. Ми можемо мед ложкою їсти. Так, цукор ми не будемо ложкою їсти. Тому мед легше переїсти, а тим більше, що він нам уявляється якимось суперздоровим, то ми більш схильні його поїсти з чайочком, наприклад. Різниця в тому, що мед містить в собі корисні біоактивні сполуки. Вони мають протизапальні, антиоксидантні, протибактеріальні, антибактеріальні властивості. Це фенольні сполуки і флавоноїди, це певні кислоти, ензими, мінерали. Але цього всього там так мало, що це треба з'їсти дуже багато меду, щоб дійсно отримати достатньо користі на ту кількість глюкози і фруктози, яку ми споживаємо разом з цим медом. Тобто це як, уявіть, ложка чайна води в сухий басейн. Або це як намагатись підсвітити стадіон свічкою. Тому так, де можна, вживайте мед, але це не суперпродукт для схуднення. Я, наприклад, завжди вибираю мед, якщо хочу підсолодити кисломолочний сир, а не цукор. Мені смачніше просто, але я не уявляю, що він має якісь магічні властивості, коли я його їм. І дуже часто в людей просто нижче відчуття провини, якщо вони їдять солоденьке в формі меду, ніж цукру. Але окрема тема, що у вас взагалі не має бути почуття провини від споживання будь-яких продуктів. П'яте. Горіхи. Горіхи – це здорова їжа і крапка. Вони дуже класно насичують. Там дуже багато, ну не дуже, але багато клітковини і мікроелементів. Тобто горіхи їсти треба. Але будьте уважні, вони дуже калорійні, там десь сімсот калорій в середньому на сто грамів продукту. Ми знаємо, що засвоюється тільки частина з цих калорій, тобто мигдаль, наприклад, десь сімсот калорій на сто грамів, але тільки п'ятсот калорій засвоюється завдяки продуктовій матриці мигдалю, там є клітковина. Але через те, що в горішків є оцей ореол здорового продукту, і я навіть знімала відео про те, що перестаньте боятись горішків. Все одно, якщо ми не усвідомлено їх споживаємо і не віддаємо собі звіт в тому, що в них багато калорій, ми можемо переспожити калорії. Тобто я так побачила, що люди діляться на два табори. Один табір ненормовано їсть горішки, тому що вони здорові і може переїсти по калоріям. Інший табір боїться горішків як вогня, уникає їх. Це теж недобре, тому що горішки дуже корисні і дуже класно насичують. І тут я більше звертаюсь до табору, який ще не в курсі про те, що горішки дуже калорійні. Хоча от я сьогодні якраз снідала горішками, не було часу, не не було часу, а не виділила час на здоровий сніданок.
Тому поїла просто хорошу порцію різних горішків і ось досі уже п'ять годин не зовсім голодна, а зазвичай я хочу їсти набагато швидше. Тут ще в цьому питанні більше проблем з горіховими пастами, особливо арахісова паста, це дуже смачно. Берете ложечку, там в цій ложечці двісті калорій, а дві ложечки це вже набагато більше. Тому, якщо ваша мета худнути, то контролюйте споживання горіхів, а особливо горіхових паст. Хочете ще два бонуси? Мало бути п'ять, але в мене є ще два. Коротенько. Глазуровані сирки, вони чомусь теж попали під, в категорію здорових продуктів, але те, там дуже багато цукру, дуже багато жирів. Дивіться на них як на чизкейк. Вони смачні, їх легко переїсти. Єдине, що, мабуть, робить їх більш здоровими, що вони продаються порційно, малесенькими порціями. Там сорок грамів в цьому сирку, якщо ви замовляєте чизкейк, то там буде вже вісімдесят-сто грамів, і там ще більше цукрів і жирів. А глазурований сирок – це більш адекватна порція. І безглютенова випічка, там насправді крохмаль, там мало клітковини, вона має високе глікемічне навантаження через це. Там також менше білка, тому що в якісному борошні хороший вміст білка насправді, в тому борошні, яке містить глютен. Тому, якщо ви відмовляєтесь від глютену, тому що в якогось блогера почули блогерки, то краще це не робіть. Треба відмовлятись від глютену тільки якщо у вас целіакія хвороба або чутливість до глютену. Тобто ви їсте щось глютенове і потім відчуваєте, що вам якось недобре. Тоді да, відмовляйтесь. А для схуднення або для здоров'я в цілому, якщо у вас немає ніяких симптомів, нема показань, то не варто відмовлятись від глютену і переходити на безглютенову випічку, тому що це модно. Я ходжу на пілатес і не їм глютен. Якщо ви їсте випічку, їжте нормальну. Якщо боїтесь, що погладшаєте, їжте в день тренування до або після. До тренування вона вам дасть класну енергію, після тренування вона вам дасть класне відновлення, одразу піде в м'язи в формі глікогену. Звичайно, краще відмовитися, але якщо дуже треба, то треба стратегічно і в міру її споживати. Люди на безглютенових дієтах зазвичай краще себе почувають, тому що вони відмовляються від ряду поганих продуктів. Тобто ми виключаємо глютен, і разом з тим уходить весь джанк з нашої дієти. Так само і з молочним, до речі. Теж, якщо нема яки-, якоїсь чутливості до молочного, якщо нема непереносимості лактози, то не треба його уникати. І наостанок, якщо ж все-таки треба відмовитись або обмежити, як це робити? Як же знайти цю здорову психологічну позицію? Про це треба робити окреме відео, але парочка лайфхаків. По-перше, якщо ви їсте щось погане, заборонене, те, чого ви уникаєте, робіть це усвідомлено в хорошому, спокійному стані. По-друге, навчіться керувати своїми емоціями без їжі. Не заїдайте емоції. Тому що дуже часто ми хочемо відмовитись від якихось продуктів, тому що ми не можемо їх споживати в міру, тому що зазвичай цими продуктами ми заспокоїмо свою тривогу або пригнічуємо якісь дуже неприємні емоції. І третє, якщо ви відмовляєтесь, то подумайте, чому ви це робите. Найкраща мотивація – це продумати про те, як ви будете почувати після того, як з'їсте певну кількість певного продукту. Наприклад, якщо я з'їм маленький шматочок шоколадки, то мені буде класно, якісного вісімдесятип'ятивідсоткового шоколаду. Якщо ж я з'їм плитку поганого <laughs> шоколаду, солодкого, неякісного, то мені буде погано. Якщо я переїм, мені буде погано. Якщо я е, активна людина, з'їла бургер, мені буде добре. Якщо я сиділа цілий день в офісі, потім пішла, з'їла бургер з картопелькою і з молочним коктейлем, мені буде погано. Дуже часто нам складно мотивуватись довгостроковим здоров'ям, тобто я зараз це їм, щоб потім через п'ять років бути здоровим. Це може бути мотивацією слабенькою. Набагато краща мотивація миттєвим ефектом. І як мені буде після того, як я з'їм цю їжу? І фізично, і емоційно. І це набагато більш потужна мотивація, ніж довгострокова або якась заборона нутриціолога, або намагання повторити за якимось блогером. Сподіваюся, що мені вдалося досягти цілі не залякати вас страшними поганими продуктами, а дати вам корисну інформацію так, що ви зможете робити зважені рішення для себе, що підходить саме вам, який підхід ви вибираєте. Уникати певних продуктів, відмовлятись чи дозволяти собі в міру. Якщо у вас є питання щодо інших продуктів, задавайте їх в коментарях і загалом, будь ласка, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, тому що це сприяє розвитку якісного україномовного контенту. Зверніть увагу також на корисні лінки під відео, там лінк на мій інстаграм, телеграм і запис на консультацію. До зустрічі!